Всім привіт! 25 жовтня, північний схід Дніпропетровщини. У нас відбулася дуже така серйозна потужна злива. Ось прийшов перевірити, чи що як у бджіл справи. Плюс ми вчора скорочували льоточки. Цікаво було що все одно поспостерігати за вентиляцією. Скорочували, бо вже почнуть шастати мишки. Ось, і щодо вентиляції, в цьому році проводимо невеличкий експеримент. У мене з'явилися годівнички на ці вулики, теж ППУшні, і будемо пробувати робити наступне. Будемо пробувати ставити над корпусом одразу годівничку, ну а згори закривати кришкою. Для чого саме зараз ставити годівничку? Ми проведемо експеримент. Є в мене така теорія, що якщо ми зараз поставимо бджолам годівничку, в неї буде уходити уся волога, яка буде, скажімо так, перетворюватись від життєдіяльності бджіл, да, під час зимівлі. Вона там буде накопичуватись, в вулик вона поступати не буде. Плюс бджолам, якщо їм треба, вони можуть брати воду прямо з цієї годівнички. Ось, спробуємо. Я бачив таке у декількох пасічників. Знову ж таки, все залежить від типу вулика, годівнички, сили сім'ї і так далі. Але система працююча. Ось і ми на деяких сім'ях цьогоріч спробуємо встановити годівнички. Я вам покажу, як це буде виглядати, і проведемо експеримент, чи дійсно спосіб з годівничками витягує всю абсолютно вологу. Проведемо спосіб в два етапи. Зробимо частину, там декілька вуликів поставимо годівнички зараз, а частині поставимо в січні місяці. Тобто, коли вже потрошки-потрошки бджоли почнуть задумуватись про розплід, і щоб на лютий місяць, коли вже у бджіл, скоріш за все, буде розплід, повишена температура, а на вулиці холодно, щоб оця обільна концентрація вологи, вона була у нас переходила саме в об'єм годівнички. Ось такий нас чекає експеримент. Все це для того, щоб зрозуміти, чи є користь від годівнички зимою на вуликах. І якщо вона є, то чому б це не використовувати? Знову ж таки, я впевнений, що ця історія спрацює в січні-лютому місяці. І ось воду, яку ми зазвичай навесні намагаємось підігріти, ставити різноманітні спеційні поїлочки, щоб бджоли брали. Ось ця вода буде доступна бджолам згори. Плюс вона буде трішечки підігріта, тому що ну, все одно тепло буде якось виходити через оті отвори. Ось така історія. Будемо проводити експеримент.